Всім вітання! Сьогоднішнє відео почну з такого ліричного відступу. Окреме відео немає сенсу знімати, але для тих, хто е, цікавиться такими зарядними пристроями, чи варто заряджати шістдесят сім ват, це швидка зарядка. Щойно поставив телефон, я рідко користуюся цією зарядкою, в більшості випадків використовую стару, яка бере в районі десяти-дванадцяти ват. Цей блочок нагрівся, тому що струм досить таки великий йде, і телефон також нагрівся. Так що, якщо у вас є зарядки від старих телефонів, які у вас беруть набагато менше, ваш телефон і акумулятор прослужить набагато довше, тому що виробнику немає інтересу, щоб ви користувалися телефоном декілька років. Він зацікавлений, щоб через рік у ваш телефон вийшов з ладу і ви купили новий. Це собі візьміть на озброєння, так що не зловживайте швидкою зарядкою, це виведе ваш телефон дуже швидко з ладу. А тепер переходимо до наших експериментів. Зарядочку відкладаємо в сторону і дивимося. Сьогодні у нас резонатор лежить в горизонтальному положенні. Зараз поки що попрацюємо з одним акумулятором. Включаю живлення. Так. Частота у нас три відсотки. Так, вольтметр показує триста вольт. Бачимо, так? Це ми зараз. Так, вибачаюся, це не триста вольт, а триста десять мілівольт. Тобто, сказали, дядьку, ти що, сліпий? Хотів, від, зняв комутацію, зараз приєднаю. Так, ну і поки не приєднав, зразу стаю якби на гарячий кінець качера Бровіна. Так, на гарячому кінці у нас, ну, в районі ста п'яти вольт. Бачимо, так, сто десять. Так, і коли відкинув, пішов розряд. Тепер стаю на те, що ближче до, так, напруга в районі шістдесяти-сімдесяти вольт. І тепер уже дальній кінець. Так, стаємо сюди.
Так, напруга двісті двадцять вольт, двісті двадцять один вольт. Споживання мінімальне. Зараз я так, двадцять міліампер, дванадцять вольт, один акумулятор. Тобто це йде, ну, мізер. Але напруга із резонатора в два рази більша, ніж з самого гарячого кінця самого качера. Тобто резонатор вже у нас подвоює потужність. І тепер дивимося по споживанню. У нас іде, коли ми знімаємо із резонатора нуль. Ну, побачили? двадцять міліампер. І тепер я стаю на гарячий кінець качера Бровіна, на, безпосередньо. Бачимо, у нас, коли я торкаюся, виростає до нуль, ну, в два рази виростає. І тепер я стаю, так, ви будете дивитися, так, щоб одночасно було видно. Зараз у нас розрядився конденсатор. Споживання у нас, воно спочатку знижується, потім вертається, але не більше стартового. Тобто, в випадку, коли ми комутуємо безпосередньо на качер Бровіна, маємо зростання споживання вдвічі, а напругу в два рази меншу. Це для початку, щоб ви зрозуміли, що безпосередньо з качера Бровіна знімати недоцільно. Тепер ми побачили, який у нас заряд по одному проводу на конденсаторі. Більш нічого не скомутовано, тобто по одному проводу ми знімаємо заряд двісті двадцять один вольт. Тепер ставимо другий акумулятор. Так, синій провідничок як стояв, так і стоїть. На корпус нема нічого. Стоїть розрядник і тут нема нічого. Для чого я це показую, зараз зрозумієте. Дивимося. Скважність один відсоток. І я даю живлення. Вольтметр буде пригати. Через що показую. Лежить лампа на столі.
Розрядник. Ну, по звуку чути, камера не передає цих всіх спалахів, як зловить, але по частоті видно. Тобто цей розрядник спрацьовує при шести вольтах. Скважність, бачите, і напруга пригає. Відкинув. Що я тут нагородив, зараз розкажу. Значить, дивимося. У нас зсередини виходить провідничок, який знімає статику, і скомутований на середній резонатор. Зараз я знайду схему. Так, у нас намальовано три високовольтні катушечки. Резонатор великий, це він у нас зараз цей провідничок заходить вже на вилку Авраменка, то замість антени. І зсередини його провідничок заходить на, от тут я ставлю, тут в мене зараз заходить з цього резонатора із серединки, заходить сюди і поставив таку антенку або ємність. Це свого роду випромінює цієї енергії. Це такі зміни. І при мінімальній скважності один відсоток у нас вже все починає тут, ви бачите. Тепер замість цього резонатора попробую поставити ще один. Так, включив другий резонатор, він у мене біфілярний. Як ви бачите, зараз світить лампа. Амперметр починає пищати. Цей вольтметр теж показує, незрозуміло, що скважність тільки два відсотки. Напруга два акумулятори, двадцять чотири вольти. І зараз я даю заземлення, лампа гасне. Без заземлення йде робота. Так само, коли стаю заземленням на лампу, відбираю енергію, притухає. Так працює і напруга. Незрозуміло, яка вона тут. Зараз гляну.
Вроді би якби сто тридцять шість, але вже глючить. Тобто потужне поле, лампа нікуди не скомутована, лежить далеко від системи. Так, я зараз під'єднаю заземлення. Так, заземленням споживання йде тридцять два міліампера. І напруга виросла до триста сімдесят два. Вже цих приколів немає. Тобто зараз мінус качера заземлений. Так, і що саме цікаво, коли біфілярний, що в нас з, з, із сторони качера маємо триста сімдесят один і зараз перекину на другий кінець. Так, це якби вже з цієї сторони стоїть. І ми бачимо, що напруга, ну, на десять-двадцять вольт більше. От, споживання майже те саме. Але коли включені резонатор біфілярний, початок, кінець, то з двох кінців потенціал майже однаковий. Це візьмемо собі на озброєння. І тепер, якщо я відкидаю заземлення, так само. І тут вже мінусовий струм пішов зворотній. Так. І зараз ще третій резонатор подивимося. Знімав третій, знайшов четвертий. Значить, цей резонатор буде третім, а самого великого діаметру вже буде на закусочку. Дивимося, у нас зараз виключено. Так, нульовий струм, скомутовано, один провід заходить на вилку Авраменка. Даю живлення, два акумулятори. Так, напруга чотириста вісімдесят — чотириста дев'яносто вольт. От, якщо перекинути на так, тут на сто вольт менше.
От чотириста вісімдесят — чотириста дев'яносто вольт. Споживання трошки виросло. Тобто кожен резонанс, резонатор дає свої параметри, хоча по напрузі, по входу, по скважності якби однаково. І ще, що я помітив, кожна зайва катушечка, яка намотана на цей один або те, що ми вставляємо, воно все на себе забирає енергію, і на виході маємо менший потенціал. Так, третій стоїть збоку. І самий великий, самим товстим проводом. Зараз вже стоїть. Споживання також в районі тридцяти міліампер. І напруга на двісті вольт менше. Так що резонатори для прийому один із самих важливих елементів. Сьогодні продемонстрував чотири різних. Ви самі побачили. Будемо далі рухатись. Всім успіху і до нових зустрічей!